Вітаю, друзі! Канал Вторинний. Сьогодні в нас буде відеорозпаковочка речей, які я скупляв на протязі останніх двох місяців. Жовтень, вересень, десь частинка листопада, напевно. Це все я купляв у вас, купляв на O L X, ви пропонували мені на скупку, на gore_tex skup. І ось що з цього вийшло. Давайте глянемо. Опа! Отакий баульчик. Ви тільки погляньте, ця коробка в два рази більша, ніж минулого разу. Минулого разу була в нас перша пробна партія, ви пам'ятаєте, там було десь приблизно двадцять п'ять одиниць курток, позицій, і ми продали з них двадцять три. Дві ще продажі, але зараз мембраночки трошки стихли, бо зима вже ось грудень на носі, ви знаєте, що Новий рік люди шукають пуховички. Подивимося, що в цій коробочці тут має бути десь біля п'ятдесяти позицій. Заплатив я за них плюс-мінус тисячу доларів, не враховуючи е, доставку мені сюди в Великобританію. Це була доставка, скоріше за все. Зараз ми розпакуємо і подивимося, що там ви мені наприсилали. А я нагадую, що це канал Вторинний. Перед переглядом обов'язково потрібно підписатись, поставити лайк авансом, буде цікаво. Стараюсь для вас. Поїхали! Відкриваємо нашу коробочку. Така, е, взагалі в цій коробочці десь тридцять шість кілограм вага цієї коробочки, посилочки. Немало, нехило. Буду показувати кожну позицію і най-, найцікавіше будемо зупинятися. І так, перше у нас це ось така курточка Nike A C G е, на Gore-Tex. Шикарна річ, просто, на жаль, жіноча. Я думав, що вона чоловіча, коли купав, думав, може собі прибарахлю. Е, пропонуйте, будь ласка, Nike A C G мені на скупку, куплю вінтажні позиції, ну, в гарному стані. Бажано чоловіче. Тут багато жіночих речей буде в цій посилці, я вже знаю наперед. Раз. Перший Nike A C G. Да, о. Далі. Ось такий пуховичок, невеличкий, легенький від бренду Montbell. Хто знає цей бренд, взагалі по ньому дуже мало пропозицій на O L X, в Інстаграмі. Це японський бренд, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюсь, поправте в коментарях. І зараз він чогось почався, чогось почали його дуже-дуже е, форсити, якби. Типа він крутий, аутдор, і типа не, не заношений, такий чисто щось нове. Ну, не знаю, нічого незвичного не бачу в ньому. Ну, на рівні інших аутдор курточок, чому за ним ганяються, я поки що не розумію. Можливо, там ще будуть позиції, глянемо більш детальніше. Звичайний пуховичок, ладно, погнали далі. Хоп. Обана! Оце, <laughs> оце откуда тут. Берхаус, друзі, не пропонуйте на скупці, Берхауси не купляю. Це я, напевно, це мені в нагрузку, напевно, хтось пропонував, і я його купив. Не пам'ятаю за скільки, ну, Беркхаус на Гортексі. Не купляю, але в нагрузку, ну, таке можу взяти. Опа! Оце прикольно. Мамут. Мамут. Мамутів буде багато, цього разу набрав мамути, будемо пробувати. Мамут непоганий бренд, напевно, чоловіче чи жіноче. Така вітровочка на Гортексі, да? Е, непогано. Мамутік. Мамут. Мамутік два. Теж це вже лижний. Лижне стараюсь рідко брати, але як пропоную щось за внятний прайс, то можу захватити. Ось такий мамутик у нас. До речі, мамут продається, ну, в Великій Британії не дуже. В Україні на нього ціни різні можна знайти від шістсот гривень до трьох тисяч за мембраночку. Кожен ставить яку хоче. Але він, типа, дорогий бренд, ну, за кордоном так, це швейцарський бренд, якщо я не помиляюсь, він не сильно користується популярністю. Користується, ну, Монбел буде легше продати. Так, Патагонія, це що від неї стерчить з підкладом жіноча. Лижна куртка з пуховим підкладом. Нормально. Опана. І ще один монбельчик у нас. Japan, да, Japan. Japan. Звичайний чи на Gore-Tex? Мембрану, ні, лижна куртка. Лижна куртка. Ну, бачите, Монбел зараз, типа, на піку, його, його чомусь шукають. Мені, до речі, в інстаграмі писали. О, да, на Gore-Tex. Так, Патагонія наступна, мікропуховичок, чорненький, такий непоганий. Поки що мені все подобається. <clears throat> Ну, мамути жіночі, не знаю. Наступне це Патагонія. Теж жіноча, такое. Вопросик. Под вопросиком у нас такий патагончик. Оп, наступне Патагонія. Оп, Патагонія я люблю. Це мій один з улюблених брендів Патагонії. Хоча ці мембранки ушатуються дуже швидко, але попит на них, в принципі, є. Ось ця мембраночка дороговато мені обійшлася, наскільки я пам'ятаю. Ну, подивимося. Взагалі, я думав, вона чорна, ну, нічого. Непогано. Погнали далі. Патагонія, оп, мамутик. Опять мамутик. Есочка. Чоловіча, напевно. Така на гортексіку чи на драйтечі? На, а, на гортексі. Ну, непоганий такий мамут. Хороший колір такий собі, звісно, спірний, але мембраночка мамут. Хай буде, най буде, як кажуть. О, оце вже по Англії. Чисто по англійських брендах Montana. Англійський бренд, не дуже дорогий, ну, плюс-мінус користується, більш-менш якісний, користується трохи популярністю. Щось на ньому точно зможемо заробити. Надіюсь, дуже сильно. О, я навіть пам'ятаю, від кого ця Патагонія.
Непогана мембраночка, в гарному стані. ен аш два о чи Гортекс. О, Гортексовська, у, хорош, хорошовська. Але <laughs> е, хтось думає, що оце я просто купив і, не знаю, я отак його загрузив, п'ятдесят позицій на одну сторінку, і в мене його все забрали. Ні, це дуже великий труд. Не знаю, скільки тут позицій, ну це щоб все відфоткати, від якісні фотки, фото я маю на увазі, зробити заміри, опис опублікувати на всі площадки, мінімум три-чотири площадки, на яких я продаю, це, ну, це ну, три дня потрібно на це часу, тому що е, якщо ти хочеш фотографувати якісно, я не знаю, більше двох годин я не можу, в мене не вистачає, як знаєте, терпіння, бо ці заміри, фото, а не, не зробиш заміри, сто відсотків тобі будуть писати за ці заміри, і ти потім кидаєш, людина просто читає і навіть нічого не вписує. Так, Патагонія така. Я наслухався там від деяких продавців, що я тут золоті гори буду на цих курточках мати. Ну, <laughs> враховуйте, що доставка коштує. По-перше, вони не дуже дешево в Україні продають деякі продавці, я їх не дуже дешево купую. Інколи на Оліксі дешевше можу знайти, чи в Інстаграмі, то що мені пропонують там по чотири тисячі за куртки Патагонії. Треба розуміти, що я ну, купую по нормальних, адекватних цінах, але нижче, ніж е, останній клієнт. Ну, хто купує для себе, наприклад, курточку. Бо ну, я нічого з цього не зароблю, ви теж це розумієте. Берхаус це мені в нагрузку теж пішов, я пам'ятаю, ми брали два Берхауса там. Берхауси не, не беру. Так, Мамутік. Drytech, це щось типа лижне, ні? Ні, не лижна. Не лижна. Просто така аутдор, типу, курточка, чуть-чуть утеплена, непогана. Мамутик, нехай буде. Будемо пробувати щось ці мамути. Надіюсь, підуть. Дуже надіюсь на це. Норона жіноча. Женського що там много. Многовато, да, друзі, жіночого. Ну нічого. На гортексі хоч? На гортексі. Ну, ладно. Має піти. Їдемо далі. Хто там рахує, скільки позицій, не знаю, ну трохи є. Мамут, ну це підклад, я не купував підклади. А ну-ка, ага, а, це курточка з підкладом. Я пам'ятаю, що я купував в одного продавця куртку з підкладом. Ну, це воно так і, напевно, рідний підклад пуховий. Ось такий мамутик. Теж не дуже дешево не обійшовся, але з підкладом, ну, можна і заплатити. І йдемо далі, друзі. Далі, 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 далі. Що тут, що тут? Норона. Штанішечки. От Норона я люблю. Це що це у нас якась Норвегія, напевно, Норона. Звідти, звідкись. Такі мембрані. Мені пропонують багато штанів, але я купую ось тільки на такій мембрані, там, звичайний трекінг не беру.
Норона, треба це все фоткати, розвішати, щоб воно мало якийсь товарний вигляд. Ось така курточка у нас. Рабець. Ну, раб теж, знаєте, це, я б не сказав, це непогано, раб продається, ну не прям, прям, прям там, знаєте, як в секунді улітає. Непоганий такий рабчик, може бути. Їдемо, їдемо далі. О, Gore-Tex бачу, звідси це якийсь якісний Gore-Tex. О, оба. Це у нас Mountain Equipment на Gore-Tex. Непогано. А ну-ка, гляньте, друзі. О, такі непогано мембраночки виходять. Чоловіча. Теж важливо, що це чоловіча. Я щось тут рахував, має бути трохи жіноче. Напевно, на дні, там далі. Рабець. Це вже мікропух. Це зараз ще, в принципі, можна продати, бо мембраночки зараз вже так теж стали. Ще мікропух має піти. Ну, непоганий такий мікропух. Жіночий раб. Раз. Йдемо далі, далі, далі. Це у нас теж рабець. Раб ось такий. Теж мікропух. Ну-ка, може собі. Так, так я, я з минулої поставки нічого собі не залишив. Знаєте, як кожен поважаючий себе барига має залишити собі якусь курточку. Ні, виглядає якось не, не дуже. Ну, ми продамо. Рабчик хороший, в принципі, чоловічий. Теж важливо, що це чоловічий раб. Раз чоловічий. О, тут прям ціла партія рабів. Рабів хто заказував? Ось вам рабчик. О, теж чоловічий. Може цей буде есочка. Пертекс. Зараз пертекс, я бачу, ну це дуже популярний матеріал, з яких шьють багато, навіть Stone Island почав пертексовські куртки шити. Я б сказав, що він прям якийсь класний такий. Чи... <clears throat> Ну, непоганий. Такий чуть підсмальцований. Ні, напевно, цей теж на мене навряд ли піде. Ко... Ну, кожен лишає собі щось таких закупів. Чи я один такий? А ну-ка, мікрофончик є? Ну, такое. Не ідеальний, ну, буде рабець, нехай буде. Минулого разу швидко все продалося, бо було якраз перед сезоном. Зараз трошечки вже сезон зимнього, а зимні куртки я рідко беру, прям пуховики, бо вони багато місця займають і важкі. Такий рабець. Бачите, по мікропуховичках раб... рабів набрали, дай Боже. Такий мікропуховичок, Mountain Equipment. Ну, це щось з таким пухом, це щось після стірки. Я взяв його там чисто теж нагрузку дуже дешево, наскільки я пам'ятаю. Так, їдемо далі, друзі. Оба. Оба, оба. Це що таке? О! Фялларевен. Ну, час від часу за адекватний прайс теж можу взяти. Ну, це ж теж звідти скандинави. Жіноча. А, жіноча. Багато жіночого, друзі. Жіночий, звісно, продається набагато гірше і Так, Mountain. О, це прикольно. Надіюсь, чоловічий. Mountain Equipment. Щось тут. Мікропух, це зараз сезон його. Жіноча теж. Йомаю, скільки женського. Женського багатенько я цього разу набрав. Так, їдемо далі, друзі. Їдемо, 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 їдемо. Ого, це щось таке собі. Норона. Друзі, Норона. Як вам така? Але тут чуть підубита. Ну, я це з Олікса купив, я пам'ятаю, не задорого взяв еска. На Гортексі, надіюсь. Дріл. <laughs> Дріл Норона. <laughs> Мембрана дріл. Непогана, в принципі. Ну, щось можна заробити, якісь пару гривень зверху. Погнали далі. Наша ця коробочка безкінечна сьогодні. Ну, десь в районі п'ятдесяти позицій точно. Я там ще підрахую точно, скільки заплатив. Ну, так, гляньте цей Монтане на Прималофті. Ну, зараз Прималофт, Пертекс, це прям, ну, таке комбо для аутдора. Плюс цього матеріалу, що його можна стирати, цей Прималофт, не, не, його не збивається як пуховик, і відносно теплий, як така осіння. Ну, це непоганий такий Монтане. Далі. А ну-ка. О! Хаглофік затусувався на Гортексі. Непонятно, жіночий чи чоловічий. Ну, що ви скажете? Ще бірок не видно. <clears throat> Да, бірок не видно, на Гортексі Хаглоф. Дуже часто пропонують мені Берхаус і Хаглоф. Але Хаглоф не беру. Ну, класний бренд, ну він погано продається тут. Можливо, у вас по-іншому. У мене так. Так, о, о, це щось засмалить. Така жорстковата. Ман... Маунтін. Ого, це щось таке жорстке. Я брав цього разу з дефектами речі, я точно пам'ятаю. Да, на Гортексі Pro Shell, Mountain Equipment чорний. Тут відклейка пішла. Да, я пам'ятаю, за це мені вказували. Ну нічого. Так, наступне. Наступне у нас це теж Mountain Equipment. Gore-Tex Pro теж Pro Shell. Непоганий такий. Ну-ка, це хороший прям. Прям, прям сильний, я б сказав. Ну, теж не дешево він мені обійшовся. Бам! Бам-бам-бам! Мамут! Мамут! Знову мамут. Мамутик. На Гортексіку, да? Хороший чоловіча емочка. Хороший, сильний такий мамут. Раз. Оба, наступне. Оба! О, це теж дуже хороше. Це прям дуже свіжесенька гортексовська курточка, бо ця бірочка їхня нова, жіноча, на жаль, але хороша така Mountain Equipment, прям шикардос. Да-да.
Ова! Була свіженька, а це вже постаріша курта, курточка Gore-Tex Karakurt. Теж Mountain, вроді більш-менш жива. Я пам'ятаю, хто мені продав, не задорого взяв. Вінтаж стараюсь не брати, стараюся брати свіжі, бо це там, знаєте, в якихось тонах прикольний вінтаж, там casual, можливо, в лакшері, вінтажні прикольні речі, а в аутдорі свіжі колекції, бо чим свіжіша колекція, тим бо речі на мембрані, а з роками мембрана ушатується. Патагонія ось така жіноча, теж непогана мембраночка. Ну-ка. Що, я собі з цього нічого не прикурю? Оп. Це що? Ага. <laughs> Gore Bikewear. Це на Гортексі. Це, коротше, я взяв в одного типа, теж він запропонував за мінімальну суму. Я не хотів брати, але думаю, ладно, візьму. Е, я знаю, це бренд, він такий, <laughs> не пропонуйте мені, я не знаю, я попробую. Якщо не вийде продати, це чисто велобренд, якісний велобренд. Він не дешевий, він не дешевий, не знаю, чи є на нього просто попит, я так по монітору, думаю, та возьму, знаєте. Він часто пропонують якісь вело, такі ще, ну, типа, нішові бренди. Але на Гортексіку це, я так гляну, ну, непогано, прям, прям вообще непогана курточка. Ну, ладно, не продасться. От дивіться, тут навіть є карман для сідла, тут ззаді ці карман, ну чисто велокуртка, ну-ка. Думаю, не продасться, мій розмір, буду я літом ганяти на барахолку. Блін. Хорош. Прям, ну це от бачите, ззаді цей карманчик, щоб як їдеш на велику, щоб не продувало. Прям, ну, непогано. Це чисто для доща, тут для англійських погод, як я люблю поганяти по барахолочках, по дощу на велику. Але я надіюсь, я куплю до наступного року машину, автомобіль, і вона мені не знадобиться. Ну, не знаю. Гарний бренд для тих, хто ганяє на велику, візьміть собі на замітку. Він в секондах по-любому висить, навіть до останніх днів, напевно. Ідемо далі. Бам! Mountain Equipment. Чоловіча. Gore-Tex. Ну, ці бренди можете мені пропонувати, які ви бачите в мене в відео, ну, крім Берхауса. Я куплю за адекватні гроші. Оп. Рабець. Ще один жіночий, наскільки я розумію, по кольору. Да, жіночий. Непогано, в принципі. Добра куча. Ну-ка, ще декілька позицій. Раз. А, остання. Ух, хорош. Прям дуже хороша. Патагонія, да, така? Жіноча, напевно. Колір, чи може чоловіча? Жіноча, на жаль, але прям хороша така. От такі торренчели. Це торренчел називається модель, наскільки я розумію. Це якісь дефектики трошки, ну нічого. Прям непогано, да? І так, це була остання курточка. Все, наш коробочок пустий.
Все, якби непогано. А роботи є над чим працювати. Так, мембраночки, я знаю, що зараз трошечки не продаються, але все рівно я готовий купити адекватні позиції, бажано чоловічі і бажано в гарному стані. Приклади речей ви бачили в мене відео, які мене цікавлять. Нема Хелі Хенсена, нема Т Н Ф. Т Н Ф класний бренд, але я не беру. Нема Джек Вульських, нема Берхауса. Ну, Берхаус там в нагрузку. Можу в нагрузку ще якісь там взяти, знаєте, як декілька позицій, можу Т Н Ф ще взяти. Так, ось така в нас розпаковочка, ось такий закуп вийшов, будемо працювати. Не знаю, підсумую потім, зроблю окреме відео, скільки вийшло з цих двох коробків заробити. Якщо вам таке цікаво, пишіть в коменти, щоб я розумів, чи знімати далі такі розпаковки, і ділитися своїм опитом. Думаю, будемо працювати і однозначно заробимо на цьому. Це все на сьогодні, друзі. Дякую всім, хто подивився. Обов'язково підпишись, постав лайк. Якщо маєш можливість і бажання, залиш якусь думку в коментарях. Це дуже допомагає продвигати україномовний контент, точніше мій контент. Дякую за перегляд. До зустрічі!